Привіт, це огляд дуже крутих Bluetooth навушників з нашийником. Зустрічайте OPPO Enco M тридцять три і відразу кажу, це ребрендинг навушників OnePlus Bullets Wireless Z два A N C, які вийшли тільки для Індії. А OPPO Enco M тридцять три це китайська версія цих навушників, тому зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний дизайн Bluetooth навушників з нашийником. І, до речі, якщо б мені не сказали, що це OPPO, я б відразу сказав, що це OnePlus Bullets, тому що дизайн від OnePlus. Виконано все з приємних матових матеріалів, в мене такий зелений колір. На головній частині корпусу в нас багатофункціональна кнопка, кнопки плюс та мінус і центральна кнопка. Знизу мікрофон, зверху ю ес бі сі для зарядки та лед індикатор. Самі навушники приємні в дизайні OnePlus і сидять у вухах дуже зручно і не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі дванадцять і чотири міліметри динамічні драйвери, кодек A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і два. Та звучать навушники, як завжди, чудово. Це все-таки фішка всіх навушників OPPO, OnePlus та Realme. Всі їх навушники завжди звучать круто. Гучності тут достатньо, бас тут дуже добрий, відчутний та він хороший. Динамічність навушників також на гарному рівні, звук приємний та чистий. І у підсумку, як для ціни навушників тридцять доларів, звучання тут дуже достойного рівня. Активне шумозаглушення до сорока п'яти децибел відпрацьовує шумогасіння на відмінно. Шуми гасяться якісно. Прозорий режим також якісний, добре пропускає усю інформацію вам у вуха. Навушники вимикаються, якщо примагнітити обидва навушника один до одного, і також вони швидко під'єднуються, але музика далі не грає. Для смартфонів OPPO, OnePlus та Realme всі функції навушників доступні в налаштуваннях Bluetooth цього девайсу. Застосунок завантажувати не потрібно. І тут можна дивитися відсоток заряду навушників, далі перемикання режимів активного шумозаглушення, далі в нас еквалайзер Enco Master, тут є чотири встановлених пресети, і звичайно я юзав Bass Boost для чудових басів. Далі механічне керування показує, які комбінації можна переназначити і що на них взагалі можна призначити. Перевірка прилягання навушників у вушному каналі, знайти навушники звуковим сигналом і, звичайно, оновлення прошивки навушників. Також навушники отримали підтримку Dolby Atmos. Мікрофонна система тут складається із трьох мікрофонів зі штучним інтелектом, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону Bluetooth навушників OPPO Enco M тридцять три в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут гарної якості. Ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітер легесенький і ось такий приблизно мікрофон на Bluetooth навушниках OPPO Enco M тридцять три. Якось так.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять два і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Підключення та відключення за допомогою магнітів на навушниках, з'єднуються вони миттєво зі смартфоном, але автоматично музику далі не продовжують грати, якщо ви роз'єднали навушники. Також є pop-up анімація. Вологозахист ай пі п'ятдесят п'ять, Multipoint присутній. Двічі натисніть багатофункціональну кнопку, щоб легко переключатися між двома пристроями. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як з'являється затримкою дев'яносто чотири мілісекунди, і затримку в іграх я майже не помітив, тому грати комфортно. Автономність на п'ятдесят відсотків гучності до двадцяти восьми годин без активного шумозаглушення і до двадцяти годин з активним шумозаглушенням. Також за допомогою підтримки швидкої зарядки навушники можуть зарядитися повністю за трішки більше ніж тридцять хвилин. Підсумок. OPPO Enco M тридцять три, вони ж OnePlus Bullets Wireless Z два N C, це достойні Bluetooth навушники з нашийником за тридцять доларів. По-перше, ви отримуєте чудове звучання, якісну роботу системи активного шумозаглушення, якісна робота мікрофонів, суперавтономність до двадцяти восьми годин, швидка зарядка, немає затримки в іграх та на Ютубі і зручні налаштування навушників в самій системі. Від душі можу рекомендувати до покупки OPPO Enco M тридцять три. Посилання, де купував OPPO Enco M тридцять три, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео, і до нових зустрічей, друзі.